Усім привіт! Це Samsung The Freestyle, портативний проектор, яким я користувався декілька тижнів, та сьогодні хочу вам розповісти про нього та про свій досвід використання. Посилання, як завжди, у описі до цього відео, ну а ми починаємо. Приємного перегляду! Спочатку подивимось комплектацію. Поставляється Freestyle в ось такому пакуванні. До речі, цей напис говорить нам про те, що з цього пакування можна зробити щось цікаве. Якщо відсканувати цей кю ар-код та обрати проектор Freestyle, ми отримуємо різні варіації того, що можна зробити з пакування. Тут досить маленька коробка, тому тут тільки ось такі картонні звірі. Наприклад, якщо ви придбаєте велике Т В від Samsung, можна зробити навіть мебель або будинок для котиків. Цікава ініціатива. На коробці також відразу бачимо, що проектор може розгортати зображення діагоналю до ста дюймів. Ну що ж, давайте вже дивитись, що всередині. У маленькому боксі ми бачимо короткий посібник з встановлення, там де можна подивитись, як під'єднати кабель живлення до проектору, що доволі очевидно, а також таблицю з розрахунком необхідної відстані від Freestyle до поверхні задля розгортки певних діагоналей. Наприклад, мінімальна проекція сімсот шістдесят два міліметри, тобто тридцять дюймів, буде на відстані вісімдесят сантиметрів, а максимальні дві тисячі п'ятсот сорок міліметрів, тобто сто дюймів, буде при віддаленні проектора на двісті шістдесят шість сантиметрів. Ця інформація корисна вам зараз більше, ніж після того, як ви його придбаєте, тому що ніяк не впливає на процес налаштування проектора. Воно повністю автоматично та не потребує ніяких розрахунків. Але ця таблиця дозволяє зрозуміти, скільки е, вільного простіру вам потрібно для того, щоб розгорнути певну діагональ проекції. Далі ось цей бокс, де знаходиться посібник користувача та гарантія. Нижче зарядний дріт та блок живлення, а також ось таке кріплення для кейбл-менеджменту. Хочу окремо сказати, що цей фірмовий блок живлення Samsung, на мою думку, top of the top. Він шістдесят п'ять ват та має ю ес бі сі роз'єм, тобто спроможен заряджати досить багато пристроїв, окрім цього проектору. Далі у пакуванні ми бачимо пульт дистанційного керування. Не знаю, що тут багато про нього розказувати, бо це досить класичний Bluetooth пульт Samsung з мінімальною необхідною кількістю клавиш, а також ю ес бі сі роз'ємом для заряджання. Зручний, компактний та з мікрофоном задля голосового набору тексту. Ну і найголовніше у пакуванні, звісно ж, сам проектор Samsung The Freestyle. У комплектації немає батареї, вона зовнішня та її можна придбати окремо. Цікаве рішення, бо не усі користувачі будуть використовувати його від неї, та вона може бути зайвою. Та, до речі, він може працювати від деяких повербанків, але про це трошки пізніше. Повернемось до Freestyle.
Я бачив та тестував різні проектори у своєму житті, але Samsung The Freestyle найзручніший серед портативних, та зараз я поясню чому. Які критерії портативного проектору у порівнянні зі звичайним? Ну, певно, перш за все розміри. Ось так вважають більшість виробників. А що додумали у Samsung? Зробити його не тільки відносно маленьким, а ще й вбудувати в нього поворотню підставку, яка дозволяє розмістити його майже будь-де. Я пам'ятаю, як користувався іншими портативними проекторами, та окрім компактних розмірів, дуже хотілося, щоб було якесь вбудоване рішення для налаштування кута роботи, а його не було, а ось тут є. Завдяки поворотній на сто вісімдесят градусів конструкції, його можна нахилити під будь-яким кутом та встановити на багатьох поверхнях. При цьому проектор автоматично налаштовує зображення, коректує його геометрію, наводить фокус та навіть змінює колір зображення в залежності від кольору поверхні, на яку ви проєктуєте. Також є регулювання кута нахилу, тобто реальна поверхня може бути зовсім не перпендикулярно проектору. Це робить процес встановлювання та роботи максимально легкими. Встановив, увімкнув, він сам себе налаштував та працює. Це дуже круто, коли ти використовуєш проектор у різних локаціях. Або навіть корисно, коли ти його використовуєш більш-менш стаціонарно. Все справа в тому, що він не передбачає якогось стаціонарного кріплення, тобто ви його вдома, навіть якщо не плануєте його нікуди брати з собою та переміщати, ви його просто десь ставите. А та він досить маленький, та існує велика вирогідність того, що хтось його колись посуне. Наприклад, в мене він стояв на столі, та, звісно ж, він іноді трошки випадково рухається по поверхні. Тому дуже доречно тут працює автоматичне налаштування фокусу та геометрії після кожного включення, а також після кожного його руху, якщо він увімкнений. Задля цих автоматичних налаштувань на передній частині знаходяться сенсори, які забезпечують цей процес. Як ви вже помітили, я використовував його у парі з проекційним екраном, але це зовсім не обов'язково, якщо у вас є біла стіна або навіть стеля. До речі, використання на стелі – це прям відкриття для цього проектору, бо виявилось дуже зручним дивитись кінчик або серіали у кроваті. Роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, тобто Full ейч ді. При розгортанні максимальної проекції в сто дюймів та близькому розгляданні їх можна побачити. Але коли знаходишся у цей час як мінімум біля проектору, тобто у двох з половиною метрах від проекції, їх не можна побачити, навіть якщо у вас суперзір.
Яскравість п'ятсот п'ятдесят лед люмен. Цього достатньо для комфортного перегляду контенту на ста дюймах у затемненому приміщенні. Якщо в кімнаті світло, то треба встановлювати проектор ближче до поверхні, щоб якось компенсувати зовнішнє світло. Наскільки цієї яскравості вистачає у реальному житті? Ну, давайте скажемо так. Якщо робити проекцію сто дюймів, як зараз в мене позаду, вам треба суттєво затемняти приміщення. Як ви бачите, в мене тут досить темно. Якщо вам потрібно, щоб він працював при світлі, при зовнішньому світлі, то треба його встановлювати набагато ближче, зменшувати діагональ, тоді буде краще. Але, як на мене, то треба орієнтуватись на те, щоб це було затемнене приміщення. Тоді зображення дуже контрастне, соковито та, ну, мені дійсно сподобалося, як він показує, але в темному приміщенні. Ну і звісно ж, це не просто звичайний проектор, а розумний, з вбудованою системою, яка дозволяє споживати контент без підключення додаткових девайсів. Тут встановлена о ес Tizen, з якою ми вже давно знайомі. Є можливість користуватись YouTube, Netflix, Prime Video, Megogo, Світ ТВ та багато інших кінотеатрів з магазину додатків. Тут навіть є ай пі ті ві клієнт мого місцевого провайдеру. Тобто знайти легальний контент тут можна без зайвих зусиль. Також тут є браузер. Ну, тобто ви зможете дивитись, щось використовує браузер. До речі, можна під'єднати ще Bluetooth клаву та миш, та це буде набагато зручніше. Також тут є роз'єм micro ейч ді ем ай. Кабеля у комплекті немає, тобто, якщо ви захочете під'єднати зовнішнє джерело сигналу, потрібен або адаптер, або кабель micro ейч ді ем ай to ейч ді ем ай. В мене був перехідник, але він не підійшов, та я був вимушений придбати кабель. Я грав у Xbox на цьому проекторі та задоволен зображенням та швидкістю відгуку. Але окрім підключення по ейч ді ем ай, тут є бездротові засоби підключення до проектору. Якщо у вас Android девайс, за допомогою додатку SmartThings, якщо у вас Apple девайси, то за допомогою AirPlay два. Також мені сподобався дуже цікавий режим Ambient, в якому ви можете обрати з галереї якесь зображення та статично вивести його на проекцію. Цікаво, особливо незвично виглядають ось такі імітації неонових вивісок. У проектор вбудована акустична система, яка видає звук на триста шістдесят градусів. Вона не занадто гучна, але звучання доволі чисте та приємне. Мені сподобалось дивитись художні фільми, шоу та просто щось на Ютубі. Музика грає гарно, але все ж таки не вистачає низов, та використовувати цей пристрій як динамік, мабуть, дивна ідея. Але якщо хочете пірнути у кіно або музикальні кліпи, можна під'єднати якусь акустику по Bluetooth. Я так робив, коли хотів, щоб це був прям домашній кінотеатр. Це працює.
Що стосується автономності, то, як я вже говорив, тут немає вбудованої батареї, вона окремо під'єднується до Samsung The Freestyle та продається теж окремо. Її ємність тридцять дві тисячі міліампер годин, та вона забезпечує до трьох годин роботи проектора. Але якщо у вас є потужний повербанк, який може видавати п'ятдесят ват або більше, то ви можете під'єднати його до проектору та все буде працювати. Тим паче, мені здається, зараз у багатьох українців є повербанки, які можуть видавати більше п'ятдесяти ват. Що я хочу сказати у якості заключення. Мені сподобався проектор Samsung The Freestyle за невеличкі розміри, легкість налаштування та гнучкість вибору місця його розміщення. Але купуючи його, ви повинні розуміти, що для того, щоб все класно працювало з цим проектором, вам потрібно затемнене приміщення. Тоді все буде дуже добре. В мене є таке приміщення, та мені дуже подобається те, що я можу легко взяти цей проектор, віднести на кухню або спальню, увімкнути його, та він відразу буде готовий до роботи. А я зможу відразу щось подивитись, нічого не налаштовуючи, фокуси, геометрію тощо. Посилання на Samsung The Freestyle, як завжди, у описі цього відео. Якщо вам сподобалось, сподобався цей огляд, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Усім мирного неба та слава Україні!